Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – вступ до історії України в ранньоновий час. Мета уроку – визначити хронологічні межі періоду історії України, який ви будете вивчати в цьому році, скласти загальне уявлення про основний зміст нової доби в історії України, познайомитися з особливостями політичного становища українських земель в першій половині XVI століття, пояснювати поняття, терміни «історія України», «ранній новий час» і «ранньомодерна доба». Справа в тому, що курс історії України я відносився більш строже та вимогливіше по одній причині, що історія України відноситься до один із трьох обов'язкових предметів здачі ЗНО, а саме українська мова і математика. Але ви з математикою можете вибирати історію України на ваш розсуд. Тому до цього буду відноситися більш вимогливіше. Питання на ЗНО по курсу 8 класу в основному будуть питати період козацтва. Зверніть увагу, що діти часто валються на картинах художників і стилях, які були у 16-17 столітті. Тому в майбутньому звертайте на це увагу. Давайте пригадаємо курс 7 класу. Що таке історія? Це наука про минуле життя людства, тобто як розвивались події, факти тощо. Який період історії України ви вивчали минулого року? Курс історії України в середньовіччя, історію Київської Русі, Галицько-Волинську державу і оксамитове проникнення на українські землі, Великого князівства Литовського, Королівства Польського і утворення такого визначення, як Мала Русь. Які події середньовічної історії України вам запам'ятались найбільше? Ну тут конкретно що залежить. Для мене саме більше запам'яталися утворення Русі, походи Святослава, християнізація Русі, напад Батия на Русь, там, феодальна роздробленість Русі, утворення Галицько-Волинської держави, проникнення литовських племен, або ще називають балтійських племен, на українські землі, загарбання Польщею територію Західної України. Це стосується більше Галичини, бо Волинь дремала Литва. І так далі. Розглядаючи особливості розвитку суспільства на території нашої держави, ви дізнаєтесь про подальшу історію українського народу, його боротьбу за свою незалежність, пов'язані з нею подвиги, тріумфи та трагедії. У курсі 8 класу ви дізнаєтеся, які події відбувалися. А саме, Українські землі у складі Великого князівства Литовського і Королівства Польського, утворення Речі Посполитої, як українські землі за поділом Речі Посполитої відійшли до Польщі, утворення козацтва, козацько-селянські повстання кінця 16-го, початку 17 століття, походи козаків, національно-визвольну боротьбу під проводом Богдана Хмельницького, добу руїни, коли гетьмана між собою сварилися і утворилося два крила політичного світогляду, а саме проросійська і прозахідна, також діяльність Івана Мазепи, ліквідація Гетьманщини, знищення Запорізької Січі, ліквідація Кримського ханства і закінчимо історію поділом Речі Посполитої між Росією, Австрією та Прусією. Історія України, ви вже знаєте, поділяється на певні історичні періоди, етапи політично-суспільно-культурного розвитку, що характеризуються визначними подіями, явищами, процесами тощо. Для конкретики, щоб ви зрозуміли, що ми будемо вивчати, я зараз вам покажу ілюстрації, зв'язані із історією України курсу 8 класу. Погляньте. В попередніх класах ви вивчали давню, шостий клас, і середньовічну історію України, сьомий клас. У восьмому класі ви познайомитесь з історією раннього нового часу або ранньомодерної доби. У цей час на українських землях, як і в інших частинах Європи, відбуваються важливі зрушення у соціальній, політичній, економічній, культурній та інших сферах життя. Дізнатись про них ви зможете зі сторінок цього підручника. А саме Гісем Мартинюк, 8 клас, Історія України. Періоди історії України. Давня історія України. Мільйон по п'яте століття до нашої ери. Середньовічна історія з 5 по 15 століття.
Нова історія, перша частина. Початок 16-го, кінець 18-го століття. Новий час, друга частина. 19, початок 20-го століття. Новітній час, перша частина. 1914 по 1939 рік. Новітня історія, друга частина. З 1939 по 2014 рік. Сучасна історія України. 2014, можна говорити і за 2013 рік, по наш час. Період, який ви будете вивчати, називатиметься також козацькою добою в історії нашої держави. Саме українське козацтво стало визначальним чинником суспільного розвитку цього часу. Одним із головних здобутків означеного періоду було виникнення української козацької держави, Гетьманщини, що постала внаслідок національно-визвольної війни українського народу у середині 17 століття. Наприкінці 15-го, у першій половині 16 століття українські землі перебували у складі різних держав. Переважна частина території України, а саме Підляшшя, Волинь, Східне Поділля, Брацлавщина і Київщина входили до складу Великого князівства Литовського. Галичина, Белщина, Холмщина та Західне Поділля належали Польському королівству. Від середини 14 століття Буковина була частиною Молдавського князівства.
У 1514 році Молдавське князівство з українськими землями потрапило в залежність від Османської імперії. Турецька влада створила на Буковині військову адміністративну одиницю Хотинську раю. Закарпаттям з 13 століття володіло Угорське королівство. Внаслідок поразки від турків-османів під Мохачем у 1526 році Угорщина втратила свою незалежність, а Закарпаття поділили австрійські Габсбурги, західну її частину, і залежне від турків-османів Трансильванське Семиградське князівство, східна частина. У Криму та частині Північного Причорномор'я від середини 15 століття існувала держава татарського народу – Кримське ханство, яке з 1475 року була васалом Османської імперії. Чернігово-Сіверщина внаслідок московсько-литовських війн кінця 15-го, початку 16 століття війшла до Великого князівства Московського. Ось адміністративний поділ українських земель на моделі сучасної карти України у 16 столітті. Перед вами карта українських земель у 16 столітті. Ось українські землі під Польщею. Ось під Литвою.
Ось під Москвою. Ось під Молдовою. І під турками, і татарами. Підводячи підсумки уроку, ми хочемо сказати одне, що те, що будемо вивчати у 8 класі, ми детально зупинимося. Ми будемо вивчати соціально-економічне, політичне, культурний розвиток українських земель в період 16-18 століття, як вони розвивалися, як зародилося козацтво, як воно занепало і загинуло. Також ми поговоримо про Гетьманщину, руїну, як гетьмани-козаки домовлялись з одними країнами або іншими раді своєї вигоди. Домашнє завдання. Вступ. Сторінка 7, завдання 9. Урок закінчено, до побачення.